Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. двадцять четвертого квітня розпочався Всесвітній тиждень імунізації. Його основна мета, мета – нагадати про важливість щеплень для захисту здоров'я, а часто і життя людей від інфекційних хвороб. Про те, які заходи в рамках тижня імунізації заплановано на Вінниччині і яка ситуація з імунізацією взагалі у нашій області, поговоримо із лікарем-епідеміологом, імунологом відділу імунізації Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Наталею Гриньовою. Вітаю вас, пані Наталю, в нашій студії.
Доброго дня.
Загалом, щороку до тижня імунізації, я точно знаю, що в нашій області проводяться якісь такі освітні заходи, пояснювальні, скажімо так. На чому зосереджуєтеся цьогоріч і з ким плануєте працювати найбільше? Це все-таки медперсонал в громадах, чи, можливо, власне, самі громадяни, а, можливо, це освітяни і діти в школах?
Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб дійсно щороку доєднується до заходів, присвячених тижню вакцинації. Ці заходи спрямовані для того, щоб привернути увагу суспільства до того, що потрібно захищатися від інфекційних захворювань, від яких є можливість у нас захиститися. І тому наш, наша державна установа, вона тісно співпрацює не тільки з медичними працівниками, тісна співпраця відбувається представниками усіх громад Вінниччини. Також ми співпрацюємо з Департаментом охорони здоров'я обласного підпорядкування, з Департаментом охорони здоров'я Вінницької міської ради. У нас дуже гарна співпраця. І вже не один рік поспіль ми залучаємо до наших заходів освітян. Я хочу сказати, що це прекрасні ініціативи. Ось уже ну, ми працюємо більше півтора року із проектом «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» і спільно з представниками нашого закладу, з представниками проекту ми проводимо інформаційно-просвітницькі зустрічі в школах. На ці зустрічі запрошуємо не тільки представників педагогічного колективу, тобто це заклади дошкільної освіти, це школи, ліцеї, технікуми, але й ми проводимо інформаційно-просвітницькі зустрічі з батьками. Наприклад, на початку цього місяця Ми дуже гарно співпрацювали з нашим Вінницьким ліцеєм номер два. Ви знаєте, що заклад прямо в центрі міста, і він, це одна із старіших таких закладів освіти. Да?
Да, колишня е, жіноча гімназія,
Колишня жіноча гімназія, да. Ми дуже гарно співпрацюємо з педагогічним колективом, і от вони нас запросили на ці, скажімо так, такі лекції, де ми розповідаємо батькам про необхідність вакцинації, про важливість щеплення. Вони запрошують ще туди і психологів, і ще інших фахівців, щоб просто допомогти батькам справитися з різноманітними ситуаціями, які бувають з дітками, да, тому що у нас у всіх діти, ми розуміємо, що різні такі життєві обставини, да, вони впливають і на психологічний стан наших дітей, і на навчальний процес.
обставини.
Тому ось такими спільними зусиллями, така спільна співпраця з представниками освіти, у нас розроблені такі програми, і ми розповідаємо про важливість вакцинації. Дуже багато запитань, як під час проведення цього такого освітнього заходу серед батьків, ну, є. Вони підходять потім запитувати, ну, особисто, да, як можна записатись на прийом, а от тут така ситуація, от дитинка не була вакцинована, а вже їй чотирнадцять років.
А чи можна догнати?
Так, а чи можна догнати? Ми з радістю надаємо цю інформацію. І тому я вважаю, що такі ініціативи мають бути, ну, в кожному закладі освіти.
Не лише наприкінці квітня.
Так, і не лише в квітні, да, але хочу сказати, що е, дані такі заходи ми проводимо не тільки у місті Вінниці, е, але й в громадах е, нашої області. Е, в нас є такі дуже хороші прогресивні громади. У нас всі громади хороші, але е, поки що заходи ми проводили е, в Могилів-Подільській, Жмеринській, Бершадській громадах, е, Немирівській, Тиврівській громадах, Шаргородській громаді теж у нас були такі заходи, тому, можливо, когось і не назвала. Тобто Центр контролю профілактики хвороб завжди відкритий до спілкування, до різноманітних ініціатив. І от, наприклад, буквально минулої п'ятниці був такий гарний захід, ініційований центром, нашим центром. І це був День здоров'я. Ви знаєте, да, що сьомого квітня був День здоров'я, і дуже багато теж долучалося до цього заходу, тому що ми маємо пропагувати здоровий спосіб життя, профілактику, у тому числі вакцинація.
І тому ми дійсно були в парку, до нас приходили вінничани, які могли отримати щеплення проти дифтерії правця, які могли потурбуватися за своє здоров'я, ну, обстежитись частково там на деякі інфекційні захворювання, як гепатити, виміряти тиск, рівень цукру. І Вінницький обласний центр контролю профілактики хвороб буде постійно долучатись до таких ініціатив, щоб своїми такими от діями привернути увагу до профілактичного здоров'я, до вчасного обстеження, і щоб як максимально наблизити цю послугу до наших вінничан.
Якщо ми повернемося до вакцинації, тому що хотілося б трішки окреслити от ситуацію з вакцинацією загалом на Вінниччині. Ну, рутинні щеплення, так, це переважно така дитяча тема, тому що щеплюють коли? Починаючи з пологового будинку, і там, здається, повністю календар щеплень має бути закритий основний до шести років, і потім там тільки повторні щеплення, якісь до чотирнадцяти, не пам'ятаю, які, і потім дифтерія кожних десять років, якщо я не помиляюся.
Е, ну, взагалі-то держава забезпечує безкоштовно вакцинацію дитячого населення до шістнадцятирічного віку від десяти інфекційних захворювань. Це проти туберкульозу, проти гепатиту Б, проти дифтерії, кашлюк, правець, епідпаротит, гемофільна інфекція, кір, краснуха та, щось ще не згадала, поліомієліт.
О, поліомієліт.
Да, дуже важливо, до шістнадцяти років. Після шістнадцяти років, кожні десять років е, в Україні можна безкоштовно отримувати щеплення дорослим проти дифтерії правця. Ще раз нагадую, кожні десять років. Е, ситуація з рівнем охоплення щепленнями по е, різних видам захворювань складається по-різному. Взагалі показник від сорока восьми приблизно відсотків і по деяких позиціях аж до дев'яноста п'яти відсотків, що нас тішить. І це підходить до світових стандартів, тому що для того, щоб позбутися або ж викорінити певні інфекційні захворювання, потрібно, щоб вакцинація населення була дев'яносто п'ять і вище відсотків. Це за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. Але, на жаль, якраз таки той показник сорок вісім і три відсотка – це на кінець минулого року охоплення щепленнями проти дифтерії правця дорослого населення.
А це те, що дуже важливо на сьогодні.
Так, а це теж дуже важливий момент, як і вакцинація від усіх інших імуновакцинокерованих захворювань, але на сьогоднішній день дійсно ми дуже закликаємо вінничан і жителів нашої області, що потрібно зробити таке важливе щеплення проти дифтерії і правцю. Особливо цей важливий момент, ну крім того, що у нас Вінниччина аграрна область, особливо важливий той момент, що в умовах війни дуже важко все отримувати вчасно. Не важко, а важливо. Ну і важко теж, тому що ми не знаємо, яка буде доступність.
Іноді важко отримати вчасно медичну допомогу, так?
Так, так, яка буде доступність до вакцинації завтра. Ми сподіваємось, що все буде добре, ми маємо на то сподіватися, але краще завчасно захистити себе, тому що ми дійсно живемо зараз в такий час, що ми не знаємо, де завтра ми зможемо взяти препарат на екстрену профілактику. Ми завтра не знаємо, яка буде ситуація із світлом. Ну, тобто всі вакцини, які утримує Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб, вони схвалені до використання та сертифіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Україна співпрацює із міжнародними партнерами. Центри контролю в Україні забезпечені в достатній кількості гарним холодовим обладнанням, а також заклади охорони здоров'я. Тому що на усіх етапах від моменту виробництва вакцини до моменту кінцевого споживача, тобто наших пацієнтів, до моменту введення вакцини має зберігатися холодовий ланцюг. Це дуже важливо, щоб вакцина була ну, якісна, щоб вона давала захист, давала імунну відповідь. Крім того, Центр контролю профілактики хвороб започаткував проведення навчальних тренінгів та семінарів для медичних працівників, і ми будемо поширювати цю ініціативу. У нас навчений медичний персонал щодо поводження як з вакцинами, так і з відходами після вакцин. Щодо техніки введення вакцин, ну, різні ініціативи продовжуватись будуть, персонал кваліфікований, навчений, і тому не може бути ніяких таких ситуацій, що люди не хочуть йти на вакцинацію.
Пані Наталю, але от якщо ми говоримо за оці державні вакцини, так, які забезпечує держава безкоштовно, чи всі вони зараз у наявності? Чи можна, тому що я знаю, наприклад, дев'ять років тому не було Б Ц Ж, не було цієї вакцини від е,
Поліомієліту тоді були.
Так, так.
Ці певні такі проблеми, вони можуть бути, але в якому стані? В розрізі кожного закладу охорони здоров'я. Тобто в цьому закладі охорони здоров'я закінчилась вакцина, просто вони її ще не отримали, але в принципі, а, а в іншому вона є в наявності.
Закінчилися. А зараз, але загалом область забезпечена.
Але взагалом так, область забезпечена, якихось критичних ситуацій немає. І тому потрібно тільки звернутися до сімейного лікаря, щоб отримати щеплення. І хочу сказати, що ми плануємо ще проводити не один такий захід, як вакцинація в автобусі, і це нормально. Тому можна сходити просто купити хліб і потрапити на вакцинацію. Тому я дуже запрошую наших вінничан, щоб вони звертали увагу на оголошення, і вакцинація це можна зробити будь-де. Пам'ятаєте, як в нас працювали центри вакцинації, коли була ситуація з таким захворюванням, як ковід? Да?
Угу.
Тому я просто дійсно наголошую на тому, що від вакцинації не потрібно відмовлятися, а треба вчасно, навіть завчасно отримати своє щеплення.
До речі, про те, ну, батьки часто відмовляються, ну, можливо, хтось відмовляється за якихось релігійних переконань, хтось ще з якихось причин, але основна причина, напевно, це все-таки велика тривожність батьків, які десь почули, що в когось дитина після щеплення перестала говорити. Пов'язують непов'язувані іноді речі, але ну, питання не в тому. Питання в тому, чи є для таких батьків, можливо, якісь допоміжні тести, от як коли на антибіотик дитину тестують, чи немає алергії, алергопроби роблять так.
Алергопроби, да, ви хочете сказати?
Чи є такі алергопроби для вакцин? Чи це от
Е, дивіться, жодна алергопроба перед щепленням не робиться. Вона не є інформативною і не може нам гарантувати того, що все буде добре, якщо ця проба є хорошою. Е, єдине, чого ми боїмося в поствакцинальному періоді, це може трапитися один випадок на сто тисяч проведених щеплень, анафілактична реакція. Для цього медичний персонал, і, на жаль, крім е, от того моменту, е, поки не зробиш щеплення, ти не будеш, не дізнаєшся так.
не дізнаєшся?
Так, це рідко, але наш медичний персонал, як я вже говорила, він навчений. Е, всі медичні сестри, які проводять щеплення, вони знають, що має бути, які препарати на столі для надання невідкладної допомоги.
І просять не йти з лікарні наступних хоча б півгодини.
Так, тільки так. І тридцять хвилин Після вакцинації ми завжди говоримо, що вони мають бути прямо безпосередньо біля кабінету щеплень, щоб вони могли повідомити медичному працівнику про свій стан.
Півгодини-годину.
Крім того, медичний працівник це відмічає в документації. Тому, будь ласка, не нехтуйте своїм здоров'ям. Ви маєте знаходитись біля медичного персоналу тридцять хвилин після проведення щеплень. Все інше, там говорив до року, перестав говорити. Справа в тому, що зараз у нас дуже гарна діагностика розладів аутистичного спектру. Це дуже гарно працюють фахівці, психологи, психіатри, да, що є така настороженість. І хочу сказати, що у нас, ну, на Вінниччині і в Україні в цілому дуже гарні батьківські ініціативи, мамські mm-hmm. спільноти. Мені дуже приємно, тому що часто на прийом до мене, як до лікаря-імунолога, до мене звертаються матусі, у яких є дітки з такими проблемами. І мені дуже приємно, що дані мами, вони прям присвячують все своє життя для того, щоб ця дитинка була соціально адаптована. І зараз категорія цих матусь, вони настільки прогресивні, вони звертаються не для того, щоб позбавити свою дитину захисту, відмовитись від вакцинації, ні. Вони звертаються на прийом для лікаря для того, щоб навіть знати, які щеплення, крім е, планових, крім обов'язкових, можна зробити.
Обов'язкових? Угу.
Тому що вони подорожують зі своїми дітьми, тому що вони ходять в різні розвивашки, в різні навчалочки, максимально соціалізують цих дітей, і вони прагнуть до того, щоб ці діти були здорові. Тому це дуже круті матусі, вони дуже гарно самі навчаються. І, до речі, хочу сказати нашим слухачам, для того, щоб отримати хорошу інформацію, потрібно про вакцинацію, достовірну інформацію, потрібно користуватися тільки перевіреними джерелами. Тобто потрібно заходити на офіційний сайт Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб, на офіційний сайт Міністерства охорони здоров'я, де можна отримати достовірну інформацію, на сайт Центру громадського здоров'я. Також ви можете знайти у спільноті Фейсбука дуже класну таку прогресивну групу «Вакцинація, щеплення, питання-відповіді». І у нас запроваджено в рамках проекту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» розроблено національний портал з імунізації, де можна знайти дуже багато цікавої, корисної інформації, яка відповідає міжнародним усім стандартам. Також є можливість навіть задати питання експерту.
Ну і е, наостанок задаємо питання експерту, ставимо питання експерту е, про те, які б іще додаткові щеплення, не додаткові, не основні. Будемо вважати, що людина з е, дитячого віку були зроблені їй усі відповідні щеплення, і от зараз, особливо враховуючи час війни, які ще додаткові щеплення можна зробити як дорослим, так і дітям. Е, і, можливо, таке запитання дуже багато зараз, як завжди, нашестя кліщів, чи немає вакцини від бореліозу?
А, ну, скажімо так, стосовно додаткових щеплень нашим діткам, вони є в переліку додаткові щеплення на національному порталі, знову ж таки говорю, да, але за кошт батьків можна, ну, не за державний кошт, можна отримати щеплення проти ротавірусної інфекції, але, на жаль, воно робиться тільки діткам до ну, п'яти там, з кусочком місяців, ну, різні види вакцин, трошечки інші, ну, до шести, скажімо так, місячного віку.
Так. Угу.
Хоча, на жаль, якщо хворіє навіть немовля, то буде хворіти вся родина, починаючи від бабусь і закінчуючи усіма, ну, філіал стаціонара дома, да.
Так. Так.
От, е, да, це якщо повезе, якщо дома.
І це якщо вдома.
От, е, і е, можна отримати щеплення проти вітряної віспи. Дуже актуально, тому що на Вінниччині зараз велика кількість е, діток, які хворіють.
Які хворіють по другому кругу. По другому колу хворіють вітряною віспою.
Можливо, але дійсно захворювання зараз збільшилось. Е, можна отримати додатковий захист проти менінгококової інфекції, знову ж таки за власний кошт. Е, не полишаю свою улюблену тему вакцинація проти ковід, тому що все одно можна вакцинувати дітей, не дивлячись на те, що зараз захворюваність не така вже висока на ковід, але, на жаль, він нікуди не дівся, він і з нами, і нікуди і не дінеться, треба до того звикати, але можна зробити щеплення від ковід діткам від п'ятирічного віку. Просто потрібно запитати свого сімейного лікаря про наявність вакцин, тому що не всі заклади, ну, мають, треба просто його замовляти. Е, також не забуваємо про щеплення проти грипу, яке потрібно робити щороку. Не забуваємо про вакцинацію проти пневмококової інфекції. Пам'ятаємо, що потрібно вакцинувати як дівчаток, а в цивілізованих країнах світу вакцинують проти вірусу папіломи людини Що хлопців, що дівчат. І дорослому віці теж можна вакцинувати, і в нас є декілька видів вакцин. Я не займаюся рекламою, то, перепрошую, я не називаю в ефірі. Але в Україні зараз є декілька видів вакцин, які можуть профілактувати рак шийки матки. А, ну і вакцинація дорослого населення. Пам'ятаємо, що кожні десять років маємо планово безкоштовно вакцинуватися проти дифтерії правця. Люди, які мають хронічну патологію, бронхіальна астма, цукровий діабет, хронічні захворювання легень, можуть отримати захист проти пневмококової інфекції, це дуже важливо. І навіть від оперізуючого герпесу. У нас цієї вакцини, не знаю, чи зараз є, поки що не було, ну, на кінець року, але вона має бути. Тому що за кордоном навіть від цих захворювань можна вакцинуватися. Ну і проти кліщового енцефаліту. Вінниця не являється ендемічною областю, слава Богу, але якщо є потреба, і так сталося, що уже ви витягли із себе того героя, да, того кліща, то дійсно в Центрі контролю профілактики хвороб можна зробити дослідження. Да, я знаю, що це не є рекомендаціями такими основними, але міграція зараз відбувається всього, не тільки тварини, які можуть переносити сказ, тому що від війни тікає все живе. Ну, розумієте прекрасно, да? І ви можете звернутися в Центр контролю для проведення дослідження. Вакцина безкоштовно її, на жаль, немає для профілактики кліщового енцефаліту, тому що вона була отримана в невеликій кількості, ну і, можливо, надалі вона буде, але в невеликій кількості для певних категорій працівників, це можуть бути пожежники, ну, тобто це особливі такі от якісь професії. А вінничани можуть шукати таку вакцину в аптечній мережі, і це щеплення можна собі зробити, тому що ми не знаємо, де ми будемо завтра, куди ми поїдемо. На жаль, життя зараз таке, що ми не знаємо, де ми будемо перебувати. Можливо, ми можемо потрапити в якусь ендемічну зону, там, де будуть це захворювання частіше спостерігатися. Тому ось таким чином. Можливо, я проти, про щось забулась, але можна звернутися на національний портал з імунізації, і там є і вакцинація подорожуючих, і вакцинація за станом здоров'я, і особливості вакцинації дітей, дорослих з пропущеними якимись дозами щеплень. Тобто все це можна там отримати і провакцинуватися, і бути здоровим.
Що ж, здоров'я бажаємо нашим слухачам. Нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про Всесвітній тиждень імунізації та про те, які заходи в його рамках пройдуть на Вінниччині. Гостею студії була лікар-епідеміолог, імунолог відділу імунізації Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Наталя Гриньова. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.